Загалом я розумію мотиви тих людей, які розпочали блокаду, і, чесно кажучи, в основних позиціях я ці мотиви поділяю. Я виходжу з того, що в нас не антитерористична операція, а війна. У нас не лінія розмежування, а лінія фронту. У нас частина Донбасу є не те, що не підконтрольні, а це окуповані території, а з окупованими територіями по факту торгувати не можна. І тому 3 роки більш ніж достатній термін для влади був для того, щоб знайти альтернативні джерела енергопостачання наших теплових станцій. Тобто треба було знайти альтернативу антрациту, який поставляється з окупованих територій, чи шляхом закупки їх з-за кордону, чи шляхом переходу українських теплових станцій на вугілля газової групи так званої, чи збільшення потужності атомних і гідропотужностей. Але на третій рік заявляти, що блокувальники ставлять під загрозу енергетичну безпеку країни, в той момент, коли ми знаємо, що там на контрабанді, і не тільки на контрабанді, тому що вугілля йде цілком легально, це ніяка не контрабанда. Тобто одні воюють, а другі заробляють надприбутки. Не секрет, що майже всі схеми, які були за Януковича по торгівлі вугіллям, вони працюють і зараз, тільки сидять на цих схемах інші люди, наближені до теперішньої влади. Тому загалом я би розцінював цю блокаду як останнє попередження українського суспільства чи його частини, яка воює на фронті, українській владі. Я, правда, розумію, що питання не таке просте, бо, скажімо, крім вугілля, відбуваються там ще економічні відносини з тими підприємствами, які, наприклад, залежать від українських комплектуючих. Наприклад, Алчевський металургійний комбінат, який зараз зупинився, він же зупинився не через нестачу вугілля, а він є зав'язаний на багато дуже поставників, які знаходяться на українській території, які є підприємства в Дніпрі, в Кам'янському, в Вінницькій області. Туди йдуть комплектуючі, назад йде продукція, яка продається і гроші залишаються в Україні. Тобто питання не таке просте. І з моєї точки зору, цю блокаду треба зараз через деякий час припиняти і дати українській владі можливість до нового опалювального сезону, який розпочнеться восени цього року, підготуватися так, щоб ми не закупали вугілля з окупованих територій. Питання, що робити з тими металургійними і іншими підприємствами, там, хімічними і так далі, які мають серйозні кооперативні зв'язки з українською територією, це питання треба розділити. І з моєї точки зору, Хочемо ми чи не хочемо, але треба зробити для Росії ціну окупації дуже високою. Тому загалом влада, яка хоче виграти війну, якщо українська влада хоче виграти війну, вона повинна припинити будь-які соціально-економічні відносини з окупованими територіями. Це стосується і Криму, і частини Донбасу. Те, що для цього потрібен час, так потрібен. Чому це не робилося 3 роки? Це, напевно, запитання до Порошенка і до тих прем'єр-міністрів, які були чи є зараз. Отже, я би казав, що попередження є зроблено, і на протязі весни, літа і осені цього року треба максимально знайти альтернативу економічним відносинам з окупованою частиною Донбасу. Якщо Росія його захопила, то нехай Росія і платить ту ціну, яку має платити. Ми не повинні проводити виплати шахтарям, пенсіонерам на окупованих територіях. Це згідно всіх міжнародних конвенцій, відповідальність за окуповані території несе агресор. Єдине, з чим я мушу погодитись, що має бути правова основа такої блокади. На сьогодні ті люди, які блокують, попадають під дію Кримінального кодексу. І тому цю ситуацію може виправити парламент шляхом прийняття одного єдиного закону про визнання частини Донбасу тимчасово окупованими територіями. Це автоматично унеможливлює і торгівлю з окупованими територіями, і зобов'язує виконавчу владу знайти способи замінити ту торгівлю, яка є зараз, альтернативними економічними відносинами, які би дали можливість працювати промисловим підприємствам на тій території, яку контролює Україна, і точно не закупати вугілля, яке, до речі, нікому і буде не потрібне. І нехай тоді так звані ДНР, ЛНР думають, куди впихнути це вугілля. Росії воно не потрібне. Самі ДНР, ЛНР також не потрібне. І тоді ціна окупації для Росії буде в декілька разів вищою. І я думаю, що це є той крок, який пришвидшить для України реінтеграцію цих територій. А торгівля з окупованими територіями – це є пряме пособництво ворогу. Я повинен сказати, що у разі, коли влада не прислухається до голосу ветеранів АТО, то це буде коштувати посади щонайменше прем'єр-міністру, а можливо і президенту країни. Я думаю, що питання по Гройсману постане вже в квітні цього року, коли закінчиться рік імунітету уряду, який він очолює. А у разі, коли протягом і цього вже тепер, третього року війни, влада не спроможеться інвестувати, чи влада, чи приватні інвестори, той же самий Ахметов, не спроможеться переробити теплові електростанції на роботу з вугіллям газової групи, якого в Україні достатньо, ну то це буде виглядати як прямий саботаж. І цей саботаж суспільство відповідальність покладе, ну, в першу чергу, на владу. Тобто я думаю, що восени тоді можливі в Україні дуже і дуже серйозні катаклізми. Як тоді вже Крім більш тотальної блокади, яка безумовно буде на осінь, найбільш радикальна частина добровольців, волонтерів і частина громадянського суспільства може обернути свої погляди в бік Банкової і поставити вимогу відповідності президента займаній посаді. Ну, тому що неможливо буде суспільству пояснити, чому стільки років одна частина суспільства має бути на фронті і гинути, а друга частина, яка є при владі, має на тому продовжувати заробляти. Тому наслідки, я думаю, якщо влада не схаменеться, будуть дуже-дуже погані для самої влади. Тобто в країні може початися дуже серйозне громадянське збурення. Зрозуміло, що в умовах війни це не є добра ситуація. Але в даному випадку головна відповідальність лежить на владі. І мій заклик і моя пропозиція до влади, до речі, не тільки зараз, а й раніше, просто якщо ми є в стані війни, якщо ми є воююча країна, то влада себе має поводити так, як поводить себе влада воюючої країни. Тобто гасло «все для фронту, все для перемоги» має бути тотальним. І воно має стосуватися не тільки волонтерів, не тільки простих людей і не тільки тих, хто воюють на фронті. Воно має стосуватися в першу чергу і влади. То війна є війна. І це треба чітко і ясно усвідомити. І тоді лінія фронту є лінія фронту. І тоді ту територію, яку ми контролюємо, ми організовуємо своє життя там, де ми контролюємо. А там, де ми не контролюємо, це є територія окупована, яку ми зобов'язуємося рано чи пізно визволити. Військовим, дипломатичним, політичним шляхом. Це вже як ситуація складеться. Але продовжувати гібридно торгувати з окупованими територіями – це грати в гібридну війну, яку запропонував Путін. На місці президента можна зустрітися з Ахметовим, правда, я думаю, що він зустрічається. Зробити цю зустріч публічно і запропонувати Ахметову дві альтернативи. Або ветерани АТО, які зараз блокують залізничні магістралі, заблокують роботу теплових станцій ДТЕКу, або протягом весни і літа ти, Рінат Ахметов, вкладаєш необхідні кошти і переводиш частину блоків своїх підконтрольних ТЕЦ на вугілля газової групи. А якщо ти цього робити не хочеш, то, будь ласка, шукай можливості закупити антрацит не в ДНР, ЛНР і не в Росії. І повірте мені, українська влада і теперішня, і попередня, ну, в даному випадку теперішня, має достатньо важелів для того, щоб змусити таких олігархів, як Ахметов, прислухатися до голосу влади. А питання в тому, чи той голос є. Ну, змусив же Петро Порошенко Коломойського виконати свою волю. Змусив. Значить, якщо хочеш, можеш. Отже, відповідно, така сама ситуація буде і з Рінатом Ахметовим. За умови, якщо Порошенко з ним не ділиться тими надприбутками, які утворюються зараз від торгівлі з окупованими територіями. Я думаю, що загострення буде вже навіть і весною. Якщо не вдасться весною, то друга фаза буде осінню. Ну, в версії теперішньої влади Думаю, що вони швидше пожертвують кабінетом Гройсмана, ніж достроковими виборами до парламенту. Оскільки дострокові вибори до парламенту точно не дадуть Порошенкові потрібну більшість. Але є в парламенті, поза парламентом сили, які не зупиняться на питанні Гройсмана. І цієї жертви з боку Порошенка цим силам буде мало. Я маю на увазі і опозиційний блок, і блок Юлії Тимошенко, і партію Ляшка. За межами парламенту це Саакашвілі і багато хто з крайньо незадоволених. Тому за відставкою Гройсмана може почати розкручуватися маховик. І не факт, що владі вдасться його зупинити. З моєї точки зору, дострокові вибори парламенту є точно весною не на часі. Можливо, не на часі вони і восени. Оскільки соціологія нам переконливо показує, що наступний парламент кращим не буде. Він буде більш фрагментований, туди зайде більш популістів, там буде значно, набагато більше партій, ніж є зараз, і, відповідно, набагато більше фракцій. Це буде такий парламент, аналог Веймарської республіки в Німеччині у 20-х роках. Як відомо, в Німеччині після Веймарської республіки прийшов Гітлер. Тому я так думаю, що краще було би обмежитися питанням відставки уряду, у разі якщо уряд покаже в очах парламенту неефективну роботу. Дострокові парламентські вибори просто пройдуть під дуже поганим водорозділом. Буде партія миру, яка буде діяти під гаслом «Мир за будь-яку ціну». І буде партія, яка буде партія війни. І це дуже небезпечний поділ, який перекинеться на суспільство. Частина суспільства буде по одній стороні, частина по другій. А коли українське суспільство є розколото, то для Росії це є ідеальна ситуація. Тоді на таких розколах Росія буде тільки збільшувати свій вплив в Україні. Ось чому, на мою думку, дострокові парламентські вибори зараз не дадуть нам кращої альтернативи, не дадуть нам нової якості. Вони тільки дадуть можливість Путіну ще більше вторгатися у внутріукраїнський процес і ще більше фрагментувати наше суспільство, фрагментувати українську політику. А якщо фрагментується українська політика, рано чи пізно це може привести до фрагментації України як держави. Треба прямо сказати, що теперішній парламент, по суті, є розвалений. Він швидше мертвий, ніж живий. І коли я говорю про недоцільність дострокових виборів, то я тільки керуюся тим, щоб не множити хаос в країні. Але коли пацієнт швидше мертвий, ніж живий, то питання його смерті – то є тільки питання часу. І тому я в даному випадку розумію, що цей парламент, як проживе весною, то може не прожити вже осінню. Як проживе осінь, то може не дожити до наступної весни. Тобто його, на мою думку, доля є майже вирішена. І для того, щоб в країні не наступив хаос і класична українська отаманщина, коли у кожного буде своя правда, ключовим питанням є формування такої сили в суспільстві, яка стане точкою кристалізації і за якою підуть люди. От не є проблема дострокових виборів, але є проблема наявності такої сили, Яка буде мати довіру людей і яка, прийшовши в парламент, стане основою майбутньої української патріотичної більшості. На сьогодні такої сили немає. І тому, якщо доля парламенту є вирішена стратегічно, ну не час його смерті, а доля, то тоді ключове значення має здатність українського громадянського суспільства, волонтерів, добровольців, середнього класу, бізнесу, дрібного, середнього, великого, громадських діячів вийти на створення інтегральної структури, руху, партії, як хочете, який би зумів стати точкою притягування для всіх мислячих, розумних людей. Такої непопулістичної сили, ну, можливо, за зразок можна би взяти Народний рух України за перебудови 1989-91 років. Він тоді зумів об'єднати в собі величезну кількість людей, мільйони людей пішли за рухом. І тому зараз ключове значення має не парламентська і навколопарламентська возня, не відставка чи не відставка уряду, бо замість Гройсмана кращого прем'єра не буде. Може, не буде гірше, кращого не буде, поміняється прізвище. А ключове значення має суспільна консолідація і створення в суспільстві якоїсь громадсько-політичної сили, яка би зуміла повести за собою людей. От якщо суспільство громадянське здатне, бо здатність на суспільство, на повстання наше суспільство показало. Це показали обидві революції, і помаранчева, і Революція Гідності. Здатність чинити опір українське суспільство також показало. Це яскраво доказує війна на Сході. А от здатність створити політичну структуру, яка би мала візію для України, яка би знала, як країну змінити, і яка би об'єднала сотні тисяч людей в своїх рядах, от ще поки що цього екзамену громадянське суспільство в Україні не здало. Можу сказати, що альтернативи Мінському процесу не бачить той, хто її не шукає. В даному випадку Петро Порошенко. Він вчепився за цей Мінський процес, який нам нав'язаний Путіним і підтриманий західними партнерами. І тепер йому є, напевно, ну, соромно признатися, що це була груба дипломатична помилка. Ну, скажімо так, альтернатива є хоча б в тому, що існує, бодай теоретично, військовий шлях визволення Донбасу. Не сьогодні, так завтра. Просто треба для цього зміцнювати армію, переводити її на стандартне НАТО і готуватися до відповідного моменту, коли Росія ослабне, а наша армія буде сильна. Якщо говорити про дипломатичну альтернативу, ну, чекайте, крім нормандсько-мінського формату, мабуть, можна трошки напружити мізки і подумати над іншими міжнародними форматами. Говорили про залучення Сполучених Штатів Америки. Контраргумент, що Сполучені Штати не захочуть вв'язуватися. А моє запитання, а ви пропонували? Не пропонували. Кінець кінцем є щонайменше дві держави-гаранти Будапештського меморандуму, це Велика Британія і Штати, до яких Україна може офіційно звернутися.
Є також українська дипломатія могла б випрацювати, хоча б випрацювати для переговорного процесу інший міжнародно-правовий формат вирішення конфлікту на Донбасі. До речі, його за нас ще в минулому році сказали поляки, коли учасниками замість мінського формату, замість четвірки, мало би бути Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Європейський Союз, Польща, Україна, Росія. Ну так є такі формати, і їх щонайменше треба було пропонувати. І я хочу сказати, що найбільша небезпека мінських домовленостей полягає в тому, що в своїй політичній частині вони глибоко суперечать національним і державним інтересам України. Вони передбачають вибори на Донбасі без виведення російських військ. Там пункт про відновлення українського контролю за кордоном є останнім, а вибори передують. Це прямо написано в Мінських домовленостях. І найстрашнішим пунктом Мінських домовленостей є українське зобов'язання внести зміну в Конституцію, де передбачити особливий статус Донбасу, який буде погоджений з ДНР, ЛНР. І на цьому постійно наполягає Росія. Ці політичні поступки України є, по-перше, антиконституційні. Порошенко перевищив свої повноваження, давши згоду на підписання такого документу. По-друге, у разі реалізації такого особливого статусу в Конституції України, це приведе до федералізації, фрагментації і дезінтеграції України. Тому я стверджую, що повне виконання Мінських домовленостей є в інтересах Росії, але не в інтересах України. І останнє. По великому рахунку, Мінські домовленості не привели до вирішення жодної з проблем, які виникли після російської агресії. Обмін полоненими не відбувся, припинення вогню не відбулося, воно 30 разів оголошувалося і не відбувалося. Так, а російські вимоги амністії бойовиків, зміни до Конституції, проведення виборів залишаються актуальними. І я запевняю вас, як тільки міжнародна ситуація зміниться для України на несприятливу, то Захід може пристати на російську трактовку Мінських домовленостей. А російська трактовка говорить спочатку політична частина, а потім безпекова. Україна каже навпаки. Так от поки був Обама, ніби виходило, що українська трактовка сприймається Заходом. А уявіть собі ситуацію, коли Трамп візьме і пристане на російську трактовку Мінських домовленостей. І скаже, так тут же ж написано, спочатку вибори, а потім відновлення контролю. Так, Петр Олексійович, работайте. І от тому я вважаю, що Україна має шукати шляхи виходу з Мінських домовленостей. Можу такий шлях вказати. Це прийняття закону про Донбас як тимчасово окуповану територію. Він нам зразу дає два удари по Мінському процесу. На окупованих територіях не проводяться вибори. Раз. І Визнання частини Донбасу окупованими територіями унеможливлює особливий статус Конституції України, бо український парламент уже законом визнав ці території як окуповані, а не як з особливим статусом. Тобто, якщо парламент наважиться і знайде необхідні голоси для прийняття такого закону, то це торпедує Мінський процес. І тоді Україна перед всім світом поставить питання. Мінський процес закінчився. Давайте всі разом шукати інший формат. Але військову силу все одно треба нарощувати. Бо може бути така ситуація, коли без військового вирішення питання Донбасу не рішиться. Тому на сьогоднішній момент ці території окуповані, лінія розмежування є лінією фронту, окуповані території контролює ворог. Україна має модернізовуватися на тих територіях, які вона контролює. А коли Росія ослабне або розпадеться, то ми заберемо ці території. І Крим, і Донбас, тільки ми заберемо їх на своїх умовах, а не на російських. Я думаю, що українське суспільство в цілому було готове вже в 2014 році. Але Порошенко своїми закликами до миру його розхолодив. І готовність суспільства визначається, коли влада діє мобілізаційно, коли влада мобілізовує народ на оборону, а не розхолоджує суспільство тим, що хтось з кимось домовиться за кулісами і війни не буде. Це обман суспільства. Якщо б влада демонструвала здатність мобілізовувати людей, перевела б економіку на воєнні рейки, якщо б влада в лиці Петра Порошенко і ведучих олігархів поділилися частину заробленого на нужди оборони, то бюджет би отримав достатньо, і тоді би люди так само би скинулися. Ну, згадайте, в Сполучених Штатах Америки під час кризи за ініціативою Білла Гейтса 50 найкрупніших мільярдерів скинулися своїми особистими коштами, щоб врятувати Америку від фінансової кризи. В Україні є війна. То чому 10 провідних олігархів не можуть пожертвувати 10, 20 чи 50% зароблених коштів на потреби оборони? Можуть. Тільки президент мав би подати приклад. І я вважаю, що основна тут проблема є в президенті України. Якщо президент діє мобілізаційно, тоді мобілізовується вся нація. А коли частина нації хоче воювати і захищати країну, а президент розказує, що треба миритися і треба шукати дипломатичне вирішення проблеми і договорюватися з Путіним або з Заходом, тоді суспільство ділиться. І тоді одні будуть за мир любою ціною, а другі будуть готові захищати країну до останнього. А в умовах війни суспільство не можна ділити. І тому головна відповідальність лежить на діях і риториці президента країни. Тут я б бачив три варіанти. Якщо Петро Порошенко буде продовжувати політику реалізації мінських домовленостей самостійно чи під зовнішнім тиском, він ризикує отримати сильний внутрішній спротив аж до громадянського вибуху і дострокової відставки з невідомо якими наслідками. Януковичу вдалося втекти, тут не факт.
Якщо президент схаменеться, перестане потурати корупції, перестане кришувати торгівлю з окупованими територіями, суспільство може тимчасово консолідуватися навколо влади, і тоді він добуде свій термін, і тоді країна, якщо як мінімум, уникне громадянського протистояння всередині. Ну, якщо б припустити фантастику, що президент би оголосив воєнний стан на частині території України в зоні конфлікту, створив би ставку головнокомандуючого і очолив би оборону країни, тоді в нього є шанси на другий термін. Але я думаю, що це є з області фантастики. Тому нехай зробить хоч той мінімум, який може зробити. Так, не нагинати суспільство і не шкодити Україні під російським тиском у вигляді реалізації так званих мінських домовленостей.